Напередодні Дня захисту дітей, який традиційно відзначаємо першого червня, говоримо про права дітей. Одне із них – право на якісну освіту. Чи забезпечене воно у дітей Тернопільщини і як це перевірити, говоримо у сьогоднішній програмі. А у нашій студії начальниця управління Державної служби якості освіти в Тернопільській області Наталія МОРАВСЬКА. Пані Наталю, як Державна служба якості освіти може впливати на ефективність реалізації прав учнів на доступну і якісну освіту?
Державна служба якості освіти вважає своїм пріоритетом захист прав здобувачів освіти на доступну і якісну освіту, що здійснюється під час проведення інституційних аудитів, аналізу діяльності органів місцевого самоврядування, їх структурних підрозділів з питань освіти, під час проведення моніторингових досліджень, моніторингів якості освіти, під час проведення позапланових заходів державного нагляду і контролю та розгляду звернень громадян, які поступають до Державної служби якості освіти та її територіальних органів. До слова, хочу сказати, що в нас в області функціонує п'ятсот вісімдесят чотири заклади загальної середньої освіти, чотириста двадцять чотири заклади дошкільної освіти, в тому числі сто тридцять один дошкільний підрозділ, який входить в структуру шкіл, сто двадцять п'ять закладів позашкільної освіти, в тому числі системи освіти тридцять шість. Тобто дуже велика освітня мережа, і ця мережа повинна якраз всі, хто дотичні до її розвитку, тобто громади, державні органи влади, засновники, керівники закладів освіти, педагогічні колективи повинні все зробити для того, щоб ці діти, які навчаються у закладах освіти, повинні мати доступну і якісну освіту. Як це забезпечити? Адже кожен засновник може сказати, що якість освіти забезпечує вчитель, забезпечує директор школи, але ми не маємо ніякого відношення, хоча освітнім законодавством визначено, що повноваження засновника – це є реалізація освітньої політики на території громади та забезпечення якості освіти. Бо саме засновник дбає про мережу закладів освіти в громаді. Яким чином? Рішенням сесії затверджується освітня мережа відповідно до потреб і запитів громади, відповідно до тої кількості дітей, яка проживає на території громади, і для того, щоб реалізувати якраз запити і інтереси дитини. Бо, наприклад, ми маємо громади, в яких зовсім не функціонують заклади позашкільної освіти, а це порушує право дитини на розвиток їхніх здібностей, уподобань, розвитку інтересів, зрештою до професійної, до профільної підготовки, адже заклади позашкільної освіти виконують саме таку місію. Дбають засновники про розвиток мережі закладів дошкільної освіти, адже це є майбутні школярі, і вони теж повинні отримувати дошкільну освіту. Засновники створюють, затверджують мережу освітню з урахуванням перспективного плану. На жаль, за результатами тих проведених аналізів діяльності, які ми провели в окремих громадах, ми можемо говорити про те, що не всі громади мають перспективні плани оптимізації освітньої мережі, не всі планують, як вони будуть працювати, не всі громади здійснюють облік дітей дошкільного і шкільного віку, тому що це якраз на цій кількості дітей формується освітня мережа. Не завжди засновник затверджує стратегію розвитку закладів освіти, а це якраз убезпечує заклад на його майбутнє, на перспективу. І тому ці такі типові порушення ми обов'язково описуємо, і за результатами аналізів діяльності засновник отримує рекомендації, такий чіткий план дій, що йому потрібно зробити для того, аби дійсно забезпечити розвиток освітньої мережі на території громади.
Пані Наталю, ви назвали цифру п'ятсот вісімдесят чотири заклади, ну, школи, іншими словами, так?
Школи.
Можу помилятися, але мені здається, що буквально кілька років тому ця цифра була значно більша. Відбувається оптимізація, як це впливає на якість освіти?
Розумна оптимізація, безперечно, впливає на підвищення якості освіти. Це означає, що якщо в громаді реорганізація шкіл здійснюється відповідно до законодавства, тобто прозоро, забезпечується громадське обговорення, враховуються інтереси дитини в першу чергу, де вона буде здобувати цю освіту і мати доступ до неї, то в таких випадках дійсно зменшується кількість закладів освіти, але вони стають якіснішими, тому що утворюються ліцеї, які мають можливість, і засновник має можливість більше вкладати кошти на утримання, на розвиток, створювати якісне освітнє середовище, яке мало би забезпечити можливості здобуття якісної освіти. І саме головне, що засновник повинен думати про те, що діти початкової школи мають навчатися у наближених до місця проживання селах, адміністративних пунктах, бо це їм теж дасть можливість бути ближче додому, бути більш спокійним і забезпечувати також здобувати початкову освіту у наближених таких місцях.
В умовах воєнного стану чи змінилася якість надання освіти?
Державна служба якості має такий інструмент, як моніторингові дослідження, які допомагають виявити, чи забезпечується якість освіти. Так вже вдруге цього року проводиться моніторинг якості освіти в умовах війни. Він складається із двох таких етапів. Перший етап – це опитування, анонімне опитування учасників освітнього процесу, керівників закладів освіти, педагогічних працівників, учнів старших від чотирнадцяти років, батьків здобувачів освіти. За результатами цього опитування минулого року вже якраз зараз підготовлений звіт і визначено, що все ж таки основні чинники, які впливають на якість освіти під час війни, це знову ж таки учні відзначають довготривалі повітряні тривоги, часте відключення електроенергії, нестійкий психоемоційний стан як учнів, так і вчителів. І коли вже визначені оці основні чинники, які впливають на якість освіти, то можна планувати і організовувати заходи, які могли би компенсувати ці чинники. Так, Державною службою якості освіти підготовлено тренінг, в якому взяли участь багато вчителів в Україні, в тому числі і в наш, з нашої області, що стосується психопедагогічної допомоги як вихованцям, як учням, так і педагогічним працівникам. Другим етапом цього моніторингового дослідження було проведення тестування для учнів шостих і восьмих класів з предметів української мови і математики. І в минулому році це була спеціальна вибірка. Вибірку робить Інститут освітньої аналітики, тобто вона є репрезентативна. І було визначено, в минулому році навіть були визначені конкретні теми, де відбулися навчальні прогалини. І за рахунок це тестування відбувалося на платформі Всеукраїнської школи онлайн. На цій платформі розміщені інструментарії і для інших предметів.
Вчителі мали можливість ознайомитися з функціонуванням цієї платформи. І, знову ж таки, тренінг щодо інструментів виявлення і подолання освітніх втрат, який з використанням цієї всеукраїнської школи онлайн дав можливість кожному педагогу скласти стратегію подолання цих навчальних втрат, які були виявлені під час тестування. Якраз буквально зараз завершилося тестування вже в цьому році, цьогорічного етапу моніторингу якості освіти в умовах війни, і учні шостих-восьмих класів теж пройшли таке тестування. Я думаю, що результати теж дадуть можливість формувати освітню політику в умовах війни і в післявоєнний період.
Що по Тернопільщині виявлено все-таки? Впала якість освіти, ну от саме по нашій області? Так.
Це є загальнодержавний моніторинг, і ми будемо мати результати на рівні регіонів: західний, східний, центральний, південний, північний. Якщо взяти до уваги західні регіони, то наша Тернопільська область сюди входить, і ми можемо планувати собі якраз усі стратегії подальшої освітньої діяльності закладів освіти для того, щоб звертати увагу на отакі навчальні втрати, навчальні прогалини.
Ну, от, власне, цікаво порівняти, скажімо, як в західному регіоні і як десь в південному, де все-таки ближче до фронту, де багато людей повиїжджало, от у нас все-таки більш тилова область, і от наскільки різниця.
Ну, різниця не суттєва, хочу сказати, бо все ж таки в наших в західному регіоні здебільшого переважає очне навчання, оскільки є можливості облаштувати укриття і укриття навіть такої місткості, що створює умови, що можуть всі учасники освітнього процесу ним скористатися під час повітряної тривоги. А це створює можливості очного навчання. Ну і звичайно, що ми в будь-якому випадку маємо переваги очного навчання, ніж віддаленого у частині забезпечення якості освіти. Однак треба говорити про те, що східні області працюють дистанційно. Багато дітей зараз перебувають за кордоном, родини, які втікали від війни, перебувають в інших місцях в статусі тимчасово переміщених осіб, але підключаються до своїх шкіл дистанційно, і освітній процес відбувається належно з використанням дистанційних технологій. Тому суттєвої різниці немає. Але чинники, які впливають на здобуття освіти, ну якраз оці стресові ситуації, які виникають внаслідок, можливо, втрати рідних на, на війні, можливо, десь того, що пережили оце бомбардування, пережили те, що вони втікали від війни, то це сильно впливає на психоемоційний стан, а ми знаємо, що тільки психоемоційний, позитивний психоемоційний стан дає можливість дітям працювати, здобувати освіту, вчитися спокійно, і це відображається на якості освіти.
Пані Наталю, у кожному закладі освіти з урахуванням вимог державних нормативних документів формується система оцінювання. Яким чином ви контролюєте цю систему оцінювання, чи вона ефективна?
Якщо ми говоримо якраз про права дітей, То законодавство про освіту визначає те, що кожна дитина має право на якісні освітні послуги, на об'єктивне оцінювання своїх здобутків у навчанні. І ми це можемо проконтролювати, ми це можемо виявити під час проведення інституційного аудиту у закладах освіти. В період воєнного стану проводяться тільки позапланові інституційні аудити за запитом засновника або ж керівника закладу освіти. І під час проведення інституційних аудитів відбувається зовнішнє оцінювання освітньої і управлінської діяльності, в тому числі і напряму системи оцінювання. Кожна школа має створити свою систему оцінювання, яка буде доступною, прозорою, зрозумілою для всіх учасників освітнього процесу, і для учнів, і для батьків. Тому дуже важливо, щоб ця система дійсно була сформована, щоб батьки і учні були ознайомлені із критеріями оцінювання, а не завжди педагогічні працівники просто використовують критерії, затверджені, рекомендовані Міністерством освіти і науки, і не адаптовують їх до умов своєї школи, свого класу, і, а тим паче до індивідуальних особливостей учнів. І якщо здобувачі освіти, якщо учні ознайомлені із критеріями оцінювання, то вони дають відповіді під час анкетування, що оцінювання для них доступне, що вчителі їх об'єктивно оцінюють, і вчителі підтримують вихованців, підтримують своїх учнів, якраз використовуючи різні форми оцінювання. А особливо це необхідно під час реалізації реформи нової української школи, коли вчитель, коли педагогічний працівник повинен впроваджувати компетентнісне навчання і забезпечувати підтримку своїх вихованців якраз саме під час формувального оцінювання, під час використання таких прийомів формувального оцінювання, як самооцінювання, тобто учень оцінює один одного або сам себе оцінює. Тому дійсно це дуже важливо.
Не останню роль в якості освіти грає так званий морально-психологічний клімат. Так, якщо дитині комфортно в школі, відповідно, успіхи будуть кращими. Чи слідкує ваша структура за, ну, скажімо, проявами булінгу в школі?
Так, це якраз одне із таких болючих проблемних питань діяльності закладів освіти, адже до контингенту учнівського війшли особи з числа внутрішньопереміщених осіб, учні. Є учні, які перебувають у стресових ситуаціях, а це дуже сильно впливає, якраз загострює почуття і загострює взаємовідносини. І, можливо, навіть не до кінця стає зрозуміло, коли конфлікт переростає у булінг. Ну, звичайно, що особливо в умовах війни школи повинні створювати такі антибулінгові політики, правила, як поводити себе учні один з одним у спілкуванні, у відносинах. Це відображається у правилах для учнів, це відображається в заходах антибулінгових. І якщо трапляються такі випадки, але, на жаль, ми мали цьогоріч такі звернення від батьків, де батьки шукали захисту, бо керівник школи не відреагувала, що це булінг, не заявила про булінг національну поліцію, не заявила службу у справах дітей, не організувала заходів психосоціальних, які могли би допомогти дитині.
справитися з цькуванням, що тій дитині, яка зазнала булінгу, і що до тої дитини, яка створювала цю ситуацію. Тому ми дійсно мали за результатами цього звернення, для того, щоб вивчити і допомогти людям, ми провели позапланову перевірку, за результатами якого директор отримала акт проведення позапланової перевірки закладу освіти і отримала розпорядження про усунення порушень для того, щоб виконати це і налагодити такий морально-психологічний клімат між учасниками освітнього процесу у закладі освіти. З іншого боку, ми мали також навіть звернення батька про те, що порушується свобода учня, що не дотримується під час навіть того, як налагоджувати шкільну дисципліну, все одно потрібно використовувати методи, які засновані на повазі до людської гідності у будь-якому випадку, навіть якщо ця дитина порушує її.
І на сам кінець, якщо батьки вважають, що права їхніх дітей на отримання якісної освіти порушені, куди вони можуть звернутися?
Мало знати про те, що діти мають права, так, треба ще створювати умови для того, щоб їх не порушувати. І всі зацікавлені сторони, і засновники, і керівники закладів освіти, і педагогічні працівники повинні працювати так, щоб насправді забезпечувалися найвищі інтереси дитини, тобто, щоб вона користувалася повагою, кожен учень користувався повагою, отримував якісні освітні послуги. Ну і якщо такі права порушуються, то і батьки, і учні можуть звернутися до управління Державної служби якості освіти у Тернопільській області, чи то телефоном, чи написати звернення на електронну пошту, чи навіть в соцмережах в нас є своя сторінка у Фейсбуці, куди дуже часто звертаються заявники, бо це найпростіший спосіб. І ми даємо відповіді, розбираємося, ми реєструємо звернення, здійснюємо розгляд, даємо запити у заклади освіти, виїздимо у заклади освіти і також описуємо, якщо є порушення, то описуємо обов'язково засновнику, як треба поступити з тим чи іншим закладом освіти.
Попович, вітаємо.